В нас, коли ви під'їжджаєте до магазину, чи, можливо, у вас щось відбувається з автомобілем, чи вам просто треба когось підібрати, що українці роблять? Ви собі, напевно, зразу думаєте різні там речі, але українці натискають і включають аварійку. І для українців аварійка – це більше, ніж просто аварійка. Зразу, як тільки аварійка включена, машини починають вас об'їжджати, ніхто вам не пікає переважно, зразу нормально всі розуміють, що ви всім кажете, що вам треба тут стати і все, питань нема. А тут, в Канаді, за це можуть дати штраф. І не можна на аварійці зупинятись біля магазинів, не можна на аварійці зупинятись просто так, навіть з боку траси. І взагалі, якщо вам навіть потрібно когось скинути і там нема відведеного місця, і ви думаєте, що ви включите аварійку, то це вас зупиняє, це знову ж таки неправда. Люди в Канаді, звісно, це роблять, хто не як, поліція не дуже так сильно дивиться в той бік, але в загальному це заборонено робити і не можна. Тут аварійка вважається як тільки якщо дійсно щось стається з автомобілем повністю. А так, що просто зупинитись, під'їхати, когось викинути, це не можна. Треба все робити по правилах і правильно, і культурно.